Доставкою в Т Ц К ми не здійснюємо, нема такої в нас процедури і повноважень, і, ну, і потреби в нас в цьому немає. У нас є е, організована взаємодія в кількох напрямках з ними, з територіальним центром, центром комплектування, в тому числі інформуємо про всіх чоловіків, які мали намір або незаконно перетнули, чи мали намір перетнути кордон, чи це зелена ділянка, чи це в пунктах пропуску. Про те, що є такий чоловік, що маєте бажання, перебувайте і заб-, ну, і не забирайте, а перевіряйте його військово-облікові дані, чи ви його не розшукуєте, чи не розшукуєте, тому що ми не маємо інформації від е, територіальних центрів комплектування, кого вони там розшукують, щоб встановлювали цю людину. Це е, процедура, яка відбувається в телефонному режимі, а людина, яка...
Він біля вас знаходиться, ви дзвоните, кажете, у нас тут є потенційний ухилянт, приїжджайте там.
Так. Ну, ми не кажемо потенційний ухилянт, ми кажемо, що є особа призовного віку, якщо вам цікаво, перебувайте, перевіряйте документи військово-облікові, там, і далі процедурно, що вони роблять, ну, ми не знаємо. Не завжди це відбувається, тому
А в принципі, ви коли затримуєте, от, наприклад, затримали десь там, е, е, там п'ятсот метрів від кордону, ну, одним словом, затримали, зрозуміло, що того чоловіки хотіли незаконно перетнути кордон. Ви їх затримуєте, е, там везете, я так розумію, десь е, до себе, щоб оформити, і потім...
до себе в підрозділ, да, веземо в підрозділ його, доставляємо в підрозділ, складаємо процесуальні документи і там, відповідно, що він порушив, на-, направляємо документи, людина відпускається.
А, людина відпускається, тобто вона не передається
Ну, єдина, єдина, єдина... Ні, вона не передається, у нас немає, ну, в-, якщо тільки не, не спрацюють якісь інші бази даних, там розшук, наприклад, процедура, якщо поки ми його маємо право, з-, він має право знаходитись в нас, і ми маємо право утримувати, тоді всіх, тоді можуть прибути до нас і забрати.
поліції.
Ні, то, будь ласка, чекайте, ми закінчимо, ми людину відпускаємо. Е, вона виходить за паркан військової, військового містечка, скажімо так, і вони там мають при-, перевіряють, відпускають, забирають, це вже, ну, це вже не, не наші. Це якщо відбувається взагалі, якщо вони приїжджають.